Рукой махну.
Добрий день, я замовила з MOYO пилосос Ardesto C V C X нуль п'ятсот двадцять один V G. На наступний день кур'єр доставив на дом. Чоловік розрахувався за допомогою терміналу. Отримав чек, гарантійний талон та замовлення, роздруковане замовлення інтернет-магазину MOYO з найменуванням товару і сумою оплати. Розпаковка. Так, дивимось упаковку. Вона ціла. Ось так виглядає. Так. Бачимо інструкцію з експлуатації. Так. Значить, так запакована у нас. Це у нас <clears throat> іде турбощітка. Так, адаптер. Так. І далі пилосос. Так, значить, складаємо. Так.
Так, бачимо пилосос. Так, у нас стоїть. Ще у нас є тут кріплення настінне. І отут вкладений тримач для дроту. Ну, і необхідне для кріплення. Так, що у нас ще цікавить? Дивимось. Це... Ага, ось так він включився. Вимикаємо і від корпусу відділяємо ось такий підблок. Так, а отут у нас є е, щітка для м'яких меблів та щілинна щітка. Так, корпус цілий. Ага, так щітки вони, насадки потрібно вкласти, поставити блок під блок. А тоді вже ось все ціле. Дякуємо за доставку і за якісний товар.